У світі є музиканти, які є на такому етапі розвитку своєї кар'єри, що їм вже давно нікому і нічого не потрібно доводити. І Оззі Осборн, будучи одним з батьків металу загалом, звичайно, що є одним із них.
Hello there.
How are you?
Fine.
Саме тому нам удвічі приємніше, коли такі музиканти, як Оззі Осборн, Scorpions чи Blackie Lawless з Wasp, підтримують Україну і підтримують її публічно.
Hello, I'm Ozzy Osbourne. This is my wife Sharon. We are standing up for Ukraine.
What we've seen is heart-wrenching, and we're answering the call from those on the ground in Ukraine.
Так, якщо ви це пропустили, а це дуже і дуже можливо в поточних умовах, Оззі Осборн і його дружина Шерон, яка, до речі, є його менеджером і, звичайно, ще є однією з найбільш впливових людей у світі шоу-бізнесу загалом, декілька тижнів тому публічно підтримали Україну і закликали світових лідерів виділяти більше і більше грошей на підтримку українських біженців по всьому світу.
We need the world to stand up for Ukraine and support refugees.
До речі, це звернення Озі і Шерона, звичайно, що включено в сьомий епізод нашої серії Metal Stands with Ukraine, яка виходить на нашому основному англомовному каналі. Тож, якщо ви її не бачили з певних причин, обов'язково подивіться одразу після цього епізоду.
Crazy, but that's how it goes.
Але, на відміну від багатьох інших музикантів, Шерон і Озі не зупинилися на тому, що просто публічно підтримали Україну. Вчора вони також оголосили, що вони відкриють свій будинок. До речі, вони збираються повертатися з Америки в Британію назад для декількох людей, які були вимушені бігти від війни в нашій країні. І це ще раз показує, що це звернення було записано не тільки тому, що хтось, можливо, звернувся до них і попросив записати його, а тому, що Шерон і Озі дійсно вірять в те, що українці борються проти абсолютного зла.
Slava Ukraini!
Slava Ukraini!
Це, здавалось би, ну нічого тут такого. Дуже багато музикантів дійсно підтримували Україну і продовжують підтримувати. Тільки подивитися на нашу серію Metal Stands with Ukraine і неймовірну кількість музикантів, які вже прислали свої звернення і продовжують прислати їх кожен день. І так, я знаю, я маю випускати їх частіше, проте тупо не вистачає часу. Але є дещо, що відрізняє звернення Озіка від багатьох інших. Звернення на підтримку України прозвучало майже в той самий час, коли Оззі Осборн оголосив, що його новий альбом вже записано і незабаром буде випущено. А це для будь-якого рок-гурту є неймовірно сміливим кроком, адже абсолютно більшість музикантів будь-де і особливо в Америці, а Озі, якщо ви не знаєте, вже багато років живе в Америці, намагається будь-яким чином уникати будь-яких політичних тем або будь-яких тем, які можуть розколювати суспільство напередодні або одразу після випуску своєї нової платівки.
I'm a biological miracle as far as he's concerned.
Те ми ще раз бачимо, що в світі є деякі музиканти, які не бояться втратити величезний ринок Росії або будь-яких прибічників політики Путіна і росіян загалом по всьому світу. А давайте не тішити себе ілюзіями, я думаю, що їх все одно доволі багато. І висловлювати свою позицію, не дивлячись на те, як воно вплине на продажі його наступної платівки. І на мою думку, саме це і є рок-н-рол, коли ти не вагаєшся і не хвилюєшся про те, що про тебе продумає та чи інша людина, а стоїш на своєму до самого кінця. Тож дякуємо тобі, Озі, дякуємо Шерону Осборн за те, що підтримали нас. У мене, до речі, ще досі лежать квитки на концерт Озіка разом з Judas Priest в Стокгольмі. Концерт, який переносився вже 3 рази, і я так думаю, що мало ймовірно, що взагалі коли-небудь відбудеться. Та я сподіваюся, що все-таки вдасться побачити принца темряви вживу хоча б один раз.
I ask one favor of you tonight. Go fucking crazy!
Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, адже ми починаємо українізувати канал Metal Pilgrim. Та в додаток до епізодів на моєму англомовному каналі будемо випускати і українські епізоди відтепер. Не забудьте написати, що ви особисто думаєте про Озіка та Шерон. Та побачимось. Слава Україні!